Вас вітає компанія MAGIC CARS. Маємо до пропозиції на нашому майданчику Audi A4 B8 2015 року. Це авто ми привезли з США з мінімальними пошкодженнями, повністю його відновили, довели до ідеалу, і вже воно чекає на вас на нашому майданчику. Давайте пройдемося більш детальніше по авто. У нас 2-літровий бензиновий двигун, 162 кВт, автоматична коробка передач, передній привід, пробіг 256 тисяч кілометрів. По комплектації у нас присутня максимальна оптика, протитуманні фари, диски 19 радіусу. В дуже гарному такому кольорі, повний блек-пакет, датчик світла та дощу, люк на даху. Ось так вона виглядає у нас. Вся повністю притонована, і перейдемо до салону. Подивіться, в якому стані в нас салон, чорна шкіра, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви передніх сидінь, датчик світла та дощу, мультикермо, електросклопакет, запуск двигуна з кнопки, навігаційна система, Bluetooth, просто все, що потрібно. Круїз-контроль, зовнішній S-Line. Також вам покажу, як виглядає у нас позаду. Дуже гарні диски. І таке авто ви можете придбати у нас на нашому майданчику за ціною 11 700 доларів. Так що компанія MAGIC CARS, звертайтеся.